День, діти! Сьогодні ми з вами будемо робити корабель. Ось подивіться, який корабель, і послухайте про нього віршик. Корабель по морю плив вдалечінь, він бачив морів і океана, і океанів глибинь, проплив і в холодній, і в теплій воді, і чайкам у небі з труби він гудів. Він сотні красивих побачив земель, та нам розповів мандрівний корабель. Ріднішого берега нам не знайти, де вчився уперше по хвилях пливти. Ось такого кораблика ми з вами сьогодні і зробимо. Що нам потрібно? А потрібен нам ось такий квадратик. Він може бути будь-якого кольору, так як і кораблі бувають різного кольору. І так, починаємо. Складаємо цей квадратик навпіл охайненько, бо нам повинна, ми будемо далі складати, тому нам треба, щоб куточки, куточки співпадали. Один раз склали, розклали квадратик і склали другий в іншу сторону. Теж куточки повинні охайненько один до одного підходити. Ось так. Бачите, які у нас квадратики вийшли? І тепер починаємо складати кораблик. Всі куточки ми згинаємо до серединки. Один по черзі, охайно, щоб вони не виходили один на інший, бо у вас не зовсім гарний вийде потім кораблик. Вони не повинні накладатися, ці куточки. Так, все у нас є. Всі куточки склали. Перегортаємо на іншу сторону і те ж саме всі куточки складаємо до серединки. Один, другий, третій куточок. Так, складаємо і четвертий куточок. Всі куточки склали до середини. От так. І ще раз перегортаємо. І ще раз складаємо усі куточки до середини. Один, два, Три і чотири. Чотири куточки. Добре загинаємо оці згини. При-, прижимаємо їх добре. Ось вони є. Все ми зібрали до серединки. І ще раз перегортаємо. І тепер у нас є чотири куточки. Ми розкриваємо цей і складаємо один. І напроти нього другий теж саме робимо. Відкрили і склали. Це наші труби. І тепер пальчиками вийшли до середини і теж загнули. Все, наш кораблик готов. Важливо, щоб ви складали охайненько до серединки, і тоді у вас теж все добре вийде. До побачення!